Розглянемо сьогодні, як учню можна подивитися зміст до навчальних уроків, які він вивчає, а також ознайомитися з своїми оцінками, з тематичними та поточними. Якщо нам потрібно ознайомитися з поточним курсом, який ми вивчаємо, то ми вибираємо простори, натискаємо, вибираємо той урок, який нам потрібно, і тут ми можемо побачити такі меню: зміст, розклад, завдання, аналітика, учасники. Якщо перейти в меню «Зміст», ми можемо ознайомитися з уроками, які були виставлені, видані, ще раз їх передивитися та довиконувати там завдання, які потрібно. Тобто є практичні якісь вправи, тут же можна і здати роботу, або позначити як виконане. Можна додавати вкладення, зображення, файл або навіть посилання на якийсь онлайн-ресурс. Також ми можемо в цьому предметі відвідати розділ «Аналітика». В розділі «Аналітика» ми повинні звернути увагу на календар. Можна вибрати останні сім днів, минулий тиждень, цей тиждень, останні тридцять днів, минулий місяць, або навіть обрати довільний період, наприклад, з першого вересня по сьогоднішнє число, обрати з оцінками, які дитина отримала за виконані завдання. Якщо ми бажаємо ознайомитися з підсумковими, то ми вибираємо розділ «Підсумкові». І тут можемо познайомитися з тематичними оцінками. Якщо оцінки дві, то значить уже дві тематичних виставлено. Потім будуть з'являтися семестрові та річні. Також ми можемо використати розділ «Аналітика». В розділі «Аналітика» ми можемо так само ознайомитися або зі всіма оцінками, або ми можемо вибрати, наприклад, певний курс, який тут період, який нас цікавить, початок періоду та кінець, ознайомитися з оцінками, які має дитина, а також в цьому ж розділі ми можемо ознайомитися і з підсумковими з цього предмета. Так само в кожному уроці ми можемо ознайомитися через аналітику з поточними та підсумковими оцінками. Зверніть увагу, календар вибрати в загальному розділі «Аналітика», обравши курс. В відвідуваності ми можемо ознайомитися з тими датами, коли дитина не була присутня на уроці.
Тобто також ми можемо тут це побачити. Коментарі, якщо вчитель залишав календар, ну і табель це вже за підсумками першого семестру, другого семестру та року. Будь ласка, користуйтеся або простори, або загальна аналітика для того, щоб відслідковувати свої успіхи та досягнення.